Вгадайте, які кольори будуть найпопулярніші восени, не рахуючи, звісно, бордові, шоколадні. Це нюд. Зараз ось буде кінець серпня, і всі поголовно будуть збиратися на роботи, в школи, з відпусток. Всі вже, хто хотів, переробили яскраві кольори. І, звісно, що хочеш, не хочеш, але будеш робити щось молочне, нюдове. Так от, поки я тут їздила, у Lunamoon вийшла нова колекція. Називається вона «Дотик тиші». І це новенькі білдери в дуже прикольних нюдових кольорах. Але це ще не все, тут є певні зміни. Перше, від чого я просто присіла, чесно кажучи, бо я цього не знала, це новеньке пакування. І та зовні пляшечка здається впізнаваною, як і раніше, але на вас чекає сюрприз. Отако відкриваєш пляшечку, а тут серденько, і не просто серденько, це тепер так відкриваються класно пляшки. Я не знаю, як ви, я капець яка рада, тому що оце сидіть ножицями постійно його вирізать. Отут уже у мене сидить, а тут вам все, що треба зробити, це отако чпуньк. Я, до речі, плівку знімати не збираюсь, я просто буду використовувати гель, а тоді його так пім і заклеюватиму, щоб воно нічого не текло. Найбільше мені сподобалися кольори. Це 27-й і, мабуть, натуральний такий нюдик, це 31-й, теж такий дуже прям ніжненький, гарненький. І далі вони такі з розовеньким підтоном, кожному, мабуть, свій, але я думаю, що френч дуже прикольно буде виглядати на 30-му номері. Який сподобався вам, ви мені маякніть в коментарях, тому що, ну, ви ж знаєте, мені здається, що вони вам всі потрібні, тому що вони дуже красиві. А ви не забувайте, що на сайті Lunamoon діє мій промокод на знижечку мінус 10%.